Підприємство працює в штатному режимі, і ми все робимо для того, щоб їм сприяти в цьому. І підготовлений пакет документів комісійно на Мінагрополітики, щоб для дальшого присвоєння цього статусу.
Розводимо чорнорябих голштинів. Незважаючи на війну, продовжуємо працювати. Надій на голову складає двадцять п'ять кілограмів молока за добу. В господарстві утримується близько п'ятисот корів, загальне поголів'я до тисячі голів.